Ми багато прибирали, робили автономне резервне живлення, підключали інтернет, повішали камери, залатали дах, офігівали із сусідів і знову багато прибирали. Я щиро дякую кожному і кожній, хто проробив зі мною цей шлях. Дякую вам, шановні глядачі. Я щиро здивований, наскільки багато було теплих приємних слів і слушних порад. Схоже, на мене підписані найкращі люди. Зупинились ми на тому, що я стикнувся з проблемою, і було це так.
Пу-пу-пум. Пу-пу-пум. От срань. Коротше, приїхали хлопці молодці з водоканалу. Сказали викопати отут от яму метр на метр і знайти хрестовину. Основна труба йде в будинок туди. Вони визначили це якимось своїм обладнанням. І тут є врізочка. Сподіваюсь, наступне відео буде не з СІЗО. О, так, трошки розкопав, я тут знизу роздовбав. Значить, ця труба йде не туди, де я мав копати яму, а вона йде в протилежну сторону, десь туди. І тут треба довбати весь оцей бетон, щоб розібратися. Але тут збоку є он ще одна труба, яка навскоси так іде десь туди. І якби я викопав би яму отам, я би викопав би її зараз в нікуди, скоріш за все. Добре, що я вирішив звідси почати. Але з тієї труби, що йде туди, не капає. І, по-моєму, вона виходить сюди, і вона взагалі тут заглушена чи відрізана і неактивна. Капає саме за цієї, яка ось вона. І йде туди.
Хто не зрозумів, коротко поясню. Це сюрприз, який дістався від діда. Раніше цей двір з хатою були поділені навпіл на дві частини. В одній жила бабуся, в іншій дід. Бабуся собі правильно підвела воду, поставила лічильник і все було чітко. Ну і зараз так є, теж стоїть лічильник і все там класно. А хитрожопий дід просто врізався в цю трубу десь між лічильником і місцем, де вона заходить з вулиці на подвір'я. І зробив він це років п'ятдесят тому. Тут ще була прибудова раніше, яка завалилася, бачите, тільки шматки цегли, які я почав розгрібати в минулому відео. Не знаю, як за стільки років його морозами не порвало цю трубу, але вона, як бачите, трохи протікає. Коротше, ця врізка з цією трубою — це тепер біль моя дірка задниця. Мушу з цим щось робити і хотілося би уникнути проблем з законом. З водоканалом вже бачився, але маю деякі опасіння щодо подальшої співпраці з ними.
От кран. Я прокопав траншею.
Труба йде, йде, йде. І тут от вона йде під низ. Під землю. І, схоже, десь під фундаментом виходить отам.
Поговоривши з людьми, стало ясно, що основна труба на воду йде по діагоналі до вон тієї ямки. А в неї, в свою чергу, я лазив разом з вами в минулому відео. Там я нащупав щось схоже на кран, що натякає на те, що дійсно сюди заходить труба через весь двір по діагоналі. І з розповідей родичів стало зрозуміти, що вже звідси вона йде на хату, до лічильника. По от такій от траєкторії приблизно. Що там мені навизначали хлопці з водоканалу, поняття не маю, але абсолютно промазали, понараджували мені якоїсь фігні. Отак от, можливо, мала би йти труба на врізку. Вона або під асфальтом, або там, де земля. Це, звісно, за умови, що дід пустив її просто по прямій, а не десь вона там різко уходить в бік і врізається ближче до паркану, наприклад.
Так, ну, закопався я десь по груди фактично. І там десь на такій глибині вентилі починається, але труби поки що нема так-то. Ще один-два штика лопати копаю і фух, я або зрадію, або буду розчарований. Якщо все-таки труби я тут не знайду. Хоча від тої точки, де труби по сусідах розходяться, до тої колонки, що там була, ну ніби як пряма лінія, десь тут вона і мала би бути, якщо ця легенда правдива. Якщо ні, зараз ще підкопую трохи, і якщо нема, то буду ритися в сторону цієї труби. Тут десь метри три треба прокопати. Або від неї зразу почну сюди ритися. Фух, щоб так точно вже. От, хотів як простіше, але хто зна, хто зна. Починаю переживати. Здається, перемога. Я вже з останніх сил, коротше, тут копав, вже думав е, забити на цю ідею, але згадував весь час той мем, думаю, та ні, ще трошки, ще штик, ще штик. І так от доштикувався і докопався, здається, до труби. Та-да-да-да. Ось вона показалася. Гадіна. Скільки крові мені випила і нервових клітин з'їла. Фух, зараз, коротше, розкопуємося. І... Ну, це схоже, враховуючи кут діагональний, під яким вона йде. Це, коротше, ота труба, яка проходить туди, а звідти на хату йде.
Значить, врізка. Хер його зна, де вона. По ідеї десь в тій стороні, якщо труба оце, десь отуди треба продовбати. Якщо повезе, десь вона тут близько. Якщо ні, може вона взагалі отам вниз уходить і буквою Г десь туди повертає. Бо це явно коротший для неї шлях, ніж ось сюди під бетоном вести. Ех, може зря копали. Но зате ми підтвердили гіпотезу. Не те, що мені ті з водоканалу там десь хто зна де показали копати в нікуди. А хоча б отут. От, дядьку, окрема подяка, що зміг згадати цю інформацію і навести на ці думки, де воно тут проходить. Тут просто труба по всій довжині і туди. Ніде нічого більше, окрім труби, не бачу. Фух. Так, ну, в принципі, все як завжди. Не все так гладко, як хотілося б, але й не так жахливо, як могло би бути, правда? Я думаю, щоби поняти, як дід підключав цю трубу, треба думати як дід. Значить, що б я зробив би? От вона йде, йде, йде. І тут от херак, вона йде в глибину, вниз десь. Логічно, що вона йде на глибину півтора метри і виходить отут десь. Думав так я від початку в той кусок труби. Але ж тут раз бетон. Це під бетоном треба вести. Тут був теж бетон. І тут продовжується бетон. Е, якби я йшов шляхом найменшого спротиву, а труба отут по діагоналі десь отак іде зараз, то я би отут би загнув би і пустив би отак би. Ну, копати отут десь такий самий котлован, як там, ну його нафіг, якщо чесно, більше не хочу. Фух. Я вже й туди тунель прокопав. Фух. Поглибше туди і все одно не знайшов ту хрестовину. Дуже тяжко туди копати. Фух, брудний як чорт, злий як пес. О, ото квест дід лишив. Сюрприз. Короче, мабуть, треба трошки поміняти стратегію. Прикол. Тут, по-перше, фундамент бутовий, але тут і цегла в нього підмішана і всяке таке. І зроблений він, ну це такий цементовмісний продукт. Це не бетон. І глибина залягання, от буквально рівень ґрунту сантиметрів двадцять вниз і все. Він поверху просто лежав. Мабуть, через те тут ця цегляна прибудова і завалилась. Ну, це одна із причин. Глиняна хата стоїть більше як півстоліття.
Цегла зруйнувалась і посипалась. Важливий не тільки матеріал, а й те, наскільки грамотно з нього побудовано. Блін, а може ще трохи прокопати буквально. І внизу її там, нижче рівня промерзання ґрунту, відрізати, заглушити та і все, і закидати цю яму, і не морочити собі голову. Яка різниця врізку саме шукати, зроблю сам, та й проблем не матиму. Дуже сьогодні морозно. Ех, прям дуже. На дворі мінус п'ять, вночі мінус десять. І з водою я закінчити не встиг. Поглянемо зараз, як у нас там справи. Да, зробив якусь херню. Не впевнений, що це хоч якось допомагає для заспокоєння душі. Певно, землю не покопаєш зараз. Взагалі, під час гаяння часу і днів на цю копанину мені прийшло деяке осмислення, що насправді пасувало би в принципі ці всі металеві труби, які от по двору пролягають, замінити. Це металева труба, яка і ржавіє, і робить вона це вже більше ніж півстоліття. І навіть якщо я щас докопаюсь до врізки, і там все чітко, класно, прекрасно заглушиться мені, то пройде якийсь час, і вона, ну, рано чи пізно, скоріш за все, прогніє десь. Ця труба, буде калюжа посеред двору, і буде наша пісня гарна й нова. Того, перш ніж робити якусь красу, доріжки, укладати клумби і так далі, ну, пасувало би спершу труби розібратися з ними. І для цього би треба було б викопати траншеї і покласти сучасну П Н Д-трубу. Бо я навіть помічав, що коли тиждень, наприклад, цілий кран не відкривається, відкриваємо воду і чорне таке валить з крану, чорне і ржаве якесь незрозуміле, поки не стече. Це ж по-любому через труби. Нам треба міняти трубу в дворі, бо це не діло. І навіть якісна там заглушка, заварка – це питання часу, бо, бо думаю, що ну, геть воно легенько може прорвати в іншому місці. Заміна труб. Але зараз, ну, земля мерзла, хіба з кіркою це робити. А пасувало би взагалі купити якийсь траншеєкопач чи щось чимось подібним розжитись, бо під час цього такого ручного копання лопатою у мене таке відчуття, ніби я цвяхи камінюкою просто забиваю або саморізи викруткою кручу. Навіщо, якщо є зручніші способи, правильно? Взагалі-то ця думка виникла з міркувань, щоб уникнути проблем з водоканалом, знайти ту врізку і щоб вони нормально то все зробили. Але виходячи з контексту їхньої розмови, я зробив висновок, що ну, таке враження, ніби їм ще пофіг на ту врізку, як воно там зроблено і як воно буде зроблено. А ще враховуючи старючі металеві труби, ну, ті трудо і часозатрати на ту капанину, пошук і якісну заглушку, там, заварку того отвору врізки, ну, вони того не вартують, бо труба має бути під заміну, я так вважаю. Мудра думка запізнилася, коли все вже скінчилося, як то кажуть.
Цю яму я трошки підзакидав, щоби, ну, мороз, щоб хоч якось захистити. Купу років отак от стояло.
І, ну, почало текти, звісно, ну нічого морозами не порвало, як ви бачите. Того і цього разу я не думаю, що там щось особливо станеться. Оце тільки оцей шматочок, оце щось новеньке, звісно, для цієї всієї системи. Ну, я сподіваюсь, переживе. Коротше, оцю яму, де оця врізка йде, тут зараз викопуємо нижче рівня промерзання ґрунту, там обрізаю, глушу і забуваємо, як страшний сон. І хай та труба там живе, потім просто копається траншея, нова сучасна П Н Д труба робиться, в хату заводиться і маємо чистий спокій. Або взагалі рухаємося в сторону е, створення скважини і автономії. Тут зверху воно прям бетон. А там вона не мерзла на дні, прям нормально на диво. Да, там капець завірюха несеться. Нічого, звісно, дивного, що в грудні снігу навалило майже по коліна. Але я не те, що на об'єкті там працювати. Я навіть свою основну роботу робити не можу. Дуже незручно ходити тудою. Кожного разу обходжу отак по колу. Наводить на думку, що там треба зробити гарненьку доріжку. І трішки підняти цю. Ну або десь подіти звідси вход в цей погріб. Ну, вода тече. Схоже, труба в тій ямі не промерзла, хоча ми досить трошки її прикидали. Отвір. Щось я взагалі не розумію, як це працює. Там взагалі не мерзла земля, там вон є сніжочок, но я її бурю, і там цілком собі нормальна земля. Бачите, дістається. Взагалі не мерзла, взагалі собі волога, але не мерзла. Як це працює? Тут же ж просто відкрита дірка, вночі мінус десять, мінус дванадцять, вдень мінус чотири, а воно не замерзає там. Чи є сенс нижче копати? Там і так десь уже майже півтора метри. Обрізати та і все.
І не паритись. Я думаю, по-любому не промерзне воно. Я, звісно, розумію, що чим менший рівень твоєї освіченості, тим більше для тебе чудес в цьому світі відбувається, але я щось думав, що воно якось промерзне наглухо, боявся, що розірве трубу. Нарешті, ось вона ця труба, ця гадіна. Отут іде вертикально вниз, а тут внизу вона, коротше, повертає туди. Це значить, що вона десь, десь отам, десь отам треба було копати ту яму, а не отам, де копав я. Фух, як же ж я задовбався. Ну, тоді робив халявну воду собі робив, а внук прийшов і все похерив. Ну так от. Невдячні діти. А загалом, що стосується стану труби, ну є дуже... Я не знаю, чи камера вам передасть. Ну така вона карявенька, корозія її подовбала добре. Досить глибокі западини і ржаві є в її текстурі. І недовго лишилося. Треба з цим щось робити, бо... Бо та що робити? Міняти труби, нема чого з ними бавитись з цими. То як мертвому подорожник. Бачите, яка вона кривався і ржава за п'ятдесят років. Жах просто. Як її, правда, заглушити? Хотілося б на гарячу, не перекриваючи на вулиці, там десь воду просто чик, якогось чопіка туди забити, муфту натягнути. Ходить, що глушити буду десь на глибині метр двадцять, а не з самого низу. Ну, бо це просто зручніше. А, а щоб зробити це глибше, треба додатково розкопати, а мені вже так обрид цей процес. Я вже, вже не хочу цього копання, це жах просто з пустого в порожнє переливати, скільки можна. От. І глибина метр двадцять. Зараз на такій глибині плюс-мінус, наскільки я знаю, труби і кладуть, а не півтора метра, як тут раніше. Це раз. Два, там ще рівень е, ґрунту трошки підніметься, бо там буде насипатись земля. Того, ну, якраз воно, коротше, нормально буде. З хорошим запасом. Я думаю, проблем не буде. Та й сподіваюся, це ненадовго. Поміняємо на нормальні труби. Так, труба у нас має десь приблизно двадцять вісім міліметра. А знизу, ну, вона, правда, дещо в корозії, двадцять вісім і три. Ну, коротше, двадцять вісім.
Для заглушування я купив кілька принад. Це ось така накидна е, затискна безрізьбова муфта і заглушка на неї.
Ось так має спрацювати, по ідеї. А ще купив заморожуючий спрей. Зазвичай їх використовують на С Т О. Можна, наприклад, якусь деталь підігріти, болт, який в неї входить, заморозити, і таким чином легше корозія всяка там піддається відкручуванню на тих болтах. От. До мінус п'ятдесяти заявлене охолодження. Охолодження відбувається шляхом дуже швидкого різкого випаровування спеціальних газів, які тут є. По ідеї, має спрацювати. Ну, а це план Б. Якщо все піде не за планом А, то мені доведеться, по-перше, панікувати, по-друге, поки фігачить вода, якщо ця штука її не заморозить, швидко дорізати ту трубу і бігом забивати чопік. Також нам знадобиться фум-лента, ізолента і ось така от ганчірка. Мабуть, варто там зробити акумулятор холода, а не просто розпиляти спрей. А, холодно в руку зараза там. Аж пече шкіру. Ця частина тряпочки от вся інієм покрилася. Прям замерзла, я думаю. Будемо пробувати. Готовченко. Бачив, люди морозили посеред літа, то в теплу погоду вистачало на три-п'ять хвилин, перш ніж розмерзалося. Але зараз нам допомагає мороз, того побачимо. Щас швиденько наждачкою по колу зачищу, наскільки це можливо. Тепер накидаємо муфту. Оце. Верх поки взагалі знімемо. Так от тугувато, щільненько. Якраз так, як треба. Це добре, що туго і щільно налазить. Так, гумка всередині, металеве внутрішнє кільце притискає гумку за зрізом, що дуже добре. Значить, має ущільнити. Тепер натягуємо вершечок. Я би сюди ще моточок фума дав би. Ох, як же ж тут тісно і противно це все робити. А, з камерою. Рібу зловило. Порядочок, поїхали. Оп. Затягується потроху. Сподіваюсь, той гумки вистачить. Треба буде, після того, як воно все розтане, промоніторити якийсь час. І не закривати доступ до цієї ями.
Щоб і весною подивитись, чи не протече ця гадіна випадково. Так, тепер цю фінальну заглушку зафумуємо. Фу, блін, всякий пісок, земля. Цікаво, скільки в коментарях буде критиків, що то не так зробив, то не так зробив. Але, може, воно і не так. Але як тимчасова міра, поки що, сподіваюсь, постоїть. До тих пір, поки ми не кинемо нормальні труби. Криворукий довбань нічого не вміє робить, писали мені в коментарях. Робиш щось не так, не подобаєшся комусь. Стараєшся добре робить. Занадто дорого і замудрено. Стараєшся по дішману. Фігня, криворукий. Нічого не робиш, ледащо на жопі сидиш. Ех, завжди, блін, комусь не такий. Чого деякі люди тільки лайно шукають і видивляються в інших. Хто його зна. А я собі просто щось роблю і стараюся глядачу показати. Більшість все ж таки адекватні. Люблю вас. Давай. О, фух. На віка. Я сподіваюсь.
Значить, план такий. Зараз ту яму, де просто труба, закопуємо. Цю яму, де глушили врізку, не закопуємо, поки лишаю доступ, утепляю по максимуму. І чекаємо весни, тепла, спостерігаємо, як воно себе поводить. От. Ну, я сподіваюся, що все нормально, бо там те кільце, ніби воно щільно прям затискається. Я так оглядав е, ту заглушку, в руках крутив, то ніби нормально. Взагалі, по-хорошому, по-розумному, е, бо я оце зняв, знаєте, зараз на весь світ опублікую, і може я цим собі і в ногу вистрелив. Хто знає, як воно ще для мене обернеться, але, ну, насправді краще було б, мабуть, не показувати, тихенько собі розібратися з цією проблемою і забути як страшний сон, але е, ну, хотілося якось бути з вами відвертим і е, показати його такі сторони, як воно буває, коли приходиш в щось отаке і починаєш пробувати там щось робити, переробляти. От, бувають отакі от палки в колеса зненацька з'являються. Побачимо, що нас чекає далі. Закопати попередньо викопаною землею зараз неможливо, вона промерзла, але треба прикрити цю яму.
Тут є щось, що, очевидно, задумувалося як пісок, але воно брудне. Таке пісок, пилюка, глина. Ну, теоретично, якщо його промивати, то получиться пісок.
Ох, але нащо цим геморроєм займатися, якщо за потреби легко купляється зіл піску. От воно, от воно, нижче он там воно. Ну, тут купа цього всього насипана. Там воно стоїть. Чудова нагода його позбутись звідси, правильно?
Дуже багато дрібної пилюки вмить здіймається в повітря, як тільки ми намагаємося хоч якось порухати цю суміш. Не знаю, звідки його сюди понаносили, але дуже воно пилючне. Без маски на обличчя я буквально задихався, поки це робив.
Решта досипеться отією купою, коли розтане, бо зараз це неможливо.
Також під ногами утворилась купка бутового каміння, яке я мушу прибрати. Це, якщо що, від фундаменту, який я ламав ломом, щоб зробити під ним яму, щоб добратися до тієї труби. Мушу прибрати його.
Кожен раз доводиться обходити сюди і настільки звик, що роблю це якось навіть несвідомо. Виробився такий маршрут, витопталась доріжка. Мабуть, зроблю потім тут гарно довкола. А оцю зону, тут погріб, хочу закидати камінцями. І посадити, можливо, в них якийсь мох потім. Щось таке, що майже поливати не треба, і щоб воно росло в камінюках. Порадьте, якщо щось таке знаєте. Не викидать же. Прекрасний декоративний елемент цей бутовий камінь, як на мене. Що ж, решту докладемо при потеплінні.
Часу лишається в мене небагато, але мушу ще встигнути поприбирати цю плитку. Вона тут уже дуже багато часу лежить і треба вирішити це питання, як і багато ще чого звідси спереду прибрати, дорозібрати тих завалів. Але з понеділка обіцяють потепління, можливо, тоді вже цим активніше зможу зайнятися.
Складаю я цей мотлох тут, ви можете сказати, на що його складати, чого його не викинути просто. Ну, по-перше, є кілька, мінімум одна безглуздо прекрасна ідея, як його можна використати. По-друге, його це такого багато, і воно всюди. І викидати його ще той гемор. Це як приїжджає машина, його попереносити, понавикидати. Ми вже замовляли зіла сюди.
Це той ще геморой, це, знаєте, часом простіше придумати швидко якесь застосування, ніж взяти його і повикидати все. Так що таке, ландшафтних вам шедеврів не обіцяю, але покреативимо ми з цим сміттям однозначно. Пора би розконсервувати другу половину хати. Треба в наступному відео цим зайнятися. Що там нас чекає, страшно уявити. Але дуже-дуже цікаво. На сьогодні для мене сеанс трудотерапії цієї добігає до кінця. От, сподіваюсь, було цікаво. Лайк, комент, підписка. Зробіть це, якщо хотіли би, щоб наступне відео вийшло. По-перше, швидше, по-друге, вийшло кращим. Дякую, обійняв всіх.